За екватором традиційного відкритого обласного турніру пам'яті Миколи Кудрицького, який вже віддавна вважається неофіційним зимовим чемпіонатом Дніпропетровщини, який цьогоріч проходить за системою в одне коло, коли кожен має зіграти з кожним, розпочалися вирішальні матчі, можна вважати фінальній стадії змагань, де у поєдинках поміж собою сходяться колективи-претенденти на перемогу і призові місця. Одним з таких стала зустріч Дніпровської Ukrainian Team і Стандарту з Нових Санжар Полтавської області, які до цього разом з іншим представником нашого міста Куряче не знали гіркоти поразки. Тому огріх кожного з суперників на фініші турнірного шляху коштуватиме йому шансів на завоювання чемпіонства і золотих нагород. Натомість нічийний рахунок, звісно, цілком і сповна влаштував би пернатих, які відразу автоматично отримували два очки переваги і можливість вже у майбутньому з кожним з них, а такі матчі ще попереду, не ризикувати і грати по результату. Втім, подібні мрії і надії вже на двадцять сьомій хвилині зруйнував Дмитро Вергун, за плечима якого професійні клуби. Отримавши м'яч з правого флангу прямо по центру воріт, він технічно на виконання майстерно тріснув метрів з п'ятнадцяти під бокову стійку площини білого прямокутника української команди. Більше до сигналу на відпочинок ніхто не забивав. Мінімальна перевага колективу з Полтавської області залишалася впритул до середини другої половини зустрічі, яка, до речі, була гарної якості, що й не дивно, адже по обидва боки барикад діяли виконавці, які встигли засвітитися у другому, першому і навіть елітному вітчизняних дивізіонах. У Нових Санжарах голкіпер Віталій Постранський, Сергій Вовкодав, Антон Кіча та більш молодший вище згаданий Дмитро Вергун, Олексій Разуваєв, Володимир Киричук. У підсумку саме за рахунок значно вищого середнього рівня гравців і більш-менш регулярних тренувань, чого не скажеш про дніпровців, у яких вони практично відсутні і вони не мають таких виконавців, Стандарт спочатку подвоїв рахунок, коли Гліб Літюк першим темпом поцілив у поперечину, не кращим чином зіграв центральний оборонець Володимир Приземлін і Антон Кіча, випередивши його на долі секунди, спрямував сферу за призначенням. Коли пішла остання хвилина матчу, вище згаданий тандем Нових Санжар помінявся ролями. Наразі вже Кіча подав з кутового і ніким не прикритий Літюк головою впритул розстріляв ворота. У підсумку три нуль, можливо, десь навіть за великий рахунок для такого поєдинку, втім маємо те, що маємо.
Ми знали, з ким ми граємо. Команда «Стандарт» дуже гарна команда. Вона грає в чемпіонаті аматорів, серед, е, точніше, в чемпіонаті України серед аматорів. І у них дуже слажений колектив, дуже гарно підібрані футболісти, то ми розуміли, як буде важко. Ми намагалися протистояти їм, але ну, клас є клас, нам дуже важко. У нас хлопці менш професіонали, менш, менше хто де грав, тому нам трошки важче було. Але ми зробили, що могли. Так, пропустили багато, але гра була чудова.
Була чудова гра, дуже гарна команда. Мені подобається, як грає Ukrainian Team.
Добрий е, тренер е, поставив гру, хлопці грають в футбол, е, тому було з ними дуже цікаво. Ми зі своєї сторони тільки готуємось, тому переглядаємо деяких футболістів. Не всі футболісти ще готові, не всі футболісти змогли сьогодні грати через хвороби. Тому мені гра дуже сподобалась. Дуже хороша гра. До останніх хвилин вона тримала в напруженості, і я думаю, глядачам вона сподобалась.
Турнірну таблицю одноосібно очолює Куряче з Дніпра, яке не має у пасиві поразок, втім у нього попереду матчі з Ukrainian Team і Стандартом. Не програвав і він, проте очки і за нічиєї втрачав, хоча має три гри в запасі, тому все вирішиться на фініші в особистих зустрічах лідерів.